Перед початком чергового засідання виконавчого комітету хотів би, щоб ми хвилиною мовчання вшанували всіх наших українців, які загинули в вчорашньому кривавому нападі ворога. Дякую. На порядок денний пропонується 13 питань. Розглядаємо. Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Звернулася фізична особа Величко і приватне акціонерне товариство «Трикотажна фабрика «Роза». Є пропозиція, шановні колеги, в зв'язку з тим, що неодноразово знову надходять скарги на трикотажну фабрику «Роза», запросити керівництво трикотажної фабрики «Роза» на зустріч, провести бесіду. Одного часу у нас не було відповідних запахів повітря, знову вони з'явилися і є звернення на кол-центр, є письмові звернення громадян, тому є пропозиція пункт 1.2 відкласти до вивчення з запрошенням керівництва трикотажної фабрики виконавчий комітет. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін в додатки 1 та 3 рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 9.05.23 року з номером 334. Попович Наталія Миколаївна, начальник центру обслуговування «Прозорий офіс». Будь ласка, Наталія Миколаївна.
Доброго ранку. Вашій увазі пропонується проект рішення в зв'язку з кадровими змінами і змінами, які відбулися в структурі виконавчих органів Броварської міської ради.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління контролю. Звернулися комунальне підприємство «Бровари Благоустрій» по Чорних Запорожці, по Симона Петлюри, Мікієнка Олега, Героїв України, Марії Лагунової, також дошкільний заклад «Золотий ключик» і «Бровари Благоустрій» Героїв України. І дочірнє підприємство «Житло» орендованого підприємства «Бровари Промжитлобуд». 4 дерева по бульвару Незалежності 10А. Є запитання, заперечення? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Розглядаємо проект рішення про включення житлової площі в фонд житла для тимчасового проживання. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник відділу комунальної власності та житла. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про зміну договору найму жилого приміщення у зв'язку зі смертю. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Ірина Миколаївна. Про внесення змін в додаток 2 до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 30.03.2021 року за номером 212 зі змінами. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Я так розумію, кадрові зміни. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про погодження комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області «Бровари тепловодоенергія» коригуючого коефіцієнту для визначення обсягу нарахування за послуги централізованого водопостачання за чергою. Винник Оксана Петрівна.
Цей коригуючий коефіцієнт встановлюється для змоги БТВЄ нараховувати плату за використану воду тим мешканцям, які не передають показники лічильника.
Ну, воду ми не подаємо, але сам факт для національної комісії таке рішення має бути. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Прошу. Одноголосно. Дякую. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в ЗСУ.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батьки розлучені ще з 12-го року, і в нього інша сім'я, і він виїхав за кордон, тому не може надати згоду на виїзд.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
І тут батько безвісти зниклий.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Там батько в ЗСУ.
Є прохання підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки над дитиною, позбавленою батьківського піклування.
Це наступне рішення, це діти однієї сімейної групи. Це, якщо пам'ятаєте, в минулому році нам з Донецької області жінка, яка в ДНР, привезла з тими документами ДНР усиновлених дітей і покинула нам тут. Ми цих дітей влаштували в сонячне сяйво в Требухові. Вони вже там рік, у них є статус, а статусні діти повинні бути влаштовані в сімейній формі. І оскільки сонячне сяйво все виїхало, а тут тільки один вихователь, цей вихователь, він нам Відома людина, він пройшов навчання, отримав схвальні рекомендації, в нього добрі стосунки з цими дітьми, і тому ми пропонуємо надати йому опіку.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про встановлення опіки над дитиною, позбавленою батьківського піклування. Прохання підтримати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпано, оголошую засідання закритим.